Привіт-привіт! Ти на моєму каналі, де ми говоримо про свідомий дизайн і те, як зробити продукти, якими користувачі кайфуватимуть. Підписуйся на мій канал, щоб не пропустити нові відео. За час роботи дизайнером я навчилася однієї важливої штуки. Люди помиляються завжди і всюди. І це нормально. Помиляєшся ти, помиляюся я, помиляються всі. Тож в цьому відео поговоримо про те, як створювати інтерфейси, які вибачають помилки. Бо головне завдання дизайнера не зробити ідеальний світ, а створити систему, яка підтримує юзера навіть у його ой. Уяви ситуацію. Ти випадково натиснув Delete замість Save. Або ввів номер телефону, але без плюс 380, бо ну хто пам'ятає всі ці формати? І тут тебе зустрічає або продуманий інтерфейс, який каже: "Спокійно, давай тобі підкажу, як правильно". Або все просто видаляється без попередження, і ти злий як чорт. Що таке інтерфейси, які вибачають помилки? Це коли навіть у найгіршій ситуації система каже: "Bro, я тебе прикрию". Вони запобігають помилкам, полегшують їх виправлення, не перетворюють fail на катастрофу. Це як уявити подушку безпеки в машині. Ти можеш влетіти, але система не дозволить тобі серйозно постраждати. І в UX це працює так само. Передбачай фейли, будь дизайнером-екстрасенсом. Звучить як суперсила? Можливо. Але головна ідея — подумати, де користувачі можуть натиснути не туди, що можуть ввести не так, і прибрати всі підводні камені заздалегідь. Завжди щось може піти не так, це важливо пам'ятати. Уяви, що в мобільному застосунку є кнопка "Зберегти зміни" і поряд "Скасувати". Через їх близьке розташування користувач випадково може натиснути на "Скасувати", і всі внесені зміни будуть втрачені. Щоб уникнути цього, ми додаємо спливаюче вікно з підтвердженням "Ви впевнені, що хочете скасувати зміни?" І можливістю повернутися назад. Це дасть шанс уникнути неприємних ситуацій і зекономить час на повторне введення даних. Або уяви, юзер реєструється у застосунку, вводить пароль, натискає "Підтвердити", а тут бам! Червоне повідомлення, а пароль має містити хоча б одну цифру, велику літеру, бути довжиною не менше 8 символів і так далі. І що робити? Юзер витратив час, але все одно змушений вводити заново. Як це виправити? Відразу показувати вимоги до пароля під полем для вводу або як тільки юзер клікнув на поле. Ідеально, коли юзер вводить пароль, і ти підсвічуєш виконані умови зеленим кольором і додаєш якісь іконки типу чек. Ну, бо ми враховуємо елемент доступності. Таким чином, користувач у реальному часі бачить, що він робить правильно, а що потрібно додати. Це економить час і зменшує фрустрацію. Але таке рішення потребує більше часу та залучення розробників, що здорожчує проєкт, тому треба уточнювати з командою. Додай обмеження. Не давай користувачу можливість вводити що завгодно. Щоб запобігти некоректним діям, використовуй обмеження. Заблокуй непотрібні елементи, підкажи користувачу, що саме можна вводити, та не дозволяй залишати поля порожніми.
Наприклад, у формі реєстрації для введення телефону можна вказати формат, таку собі маску, і автоматично підставляти цифри. Це позбавить юзера мороки, бо він знатиме, як виглядає правильний формат. І не забувай про індикатор помилки, він покаже, що щось пішло не так. Спрощуй вибір, менше варіантів, менше помилок. Дропдауни і радіокнопки – це твої друзі. Використовуй їх там, де можливий тільки один конкретний вибір. Це простий спосіб уникнути помилок при заповненні, бо немає потреби вигадувати відповіді або вводити що завгодно. Наприклад, замість того, щоб дати юзеру поле для введення розміру футболки, ми робимо радіокнопку S, M, L, XL і так далі. Говори нормально, юзер не програміст. Нікому не потрібне повідомлення Error 404. Це страшно. Краще поясни, що сталося і що робити. Зроби повідомлення людяним і зрозумілим. Наприклад, щось пішло не так із нашим сервером. Ми вже працюємо, спробуйте ще раз через кілька хвилин або оновіть сторінку. Можна додати кнопку «Оновити» прямо у вікні помилки, щоб користувач міг швидко діяти, не перевантажуючи весь сайт. Це виглядає турботливо і дає чіткий план дій, замість того, щоб залишити юзера наодинці зі складними термінами. Завжди давай другий шанс. Кнопка «Скасувати» – це must have. Жоден юзер не хоче, щоб його помилка була невиправною. Додай кнопку «Назад» або можливість повернути видалене, і ти врятуєш і їх, і свою репутацію. Наприклад, кнопка «Видалити товар із кошика» має обов'язково мати функцію «Скасувати». Юзеру важливо мати право на помилку. Автозаповнення – це must have, щоб не змушувати юзера заповнювати кожне поле вручну. А підказки допомагають зрозуміти, які дані потрібно вводити в кожному полі. Наприклад, форма доставки. Введи місто і в полі вулиця автоматично з'являються всі доступні вулиці цього міста. Менше роботи для користувача, менше ймовірності помилки. Автозбереження, бо не зможе починати все спочатку. Автозбереження рятує дані при втраті інтернету, зависанні сторінки або випадковому закритті. Завдяки цьому користувач не втратить свій прогрес і справді буде вдячний за збережені дані. Наприклад, юзер заповнює заявку на кредит, і його браузер несподівано закривається. І завдяки автозбереженню після повторного входу користувач побачить, що його дані на місце. Хух, не доведеться вводити все наново. Звісно, моє улюблене, тестую все це на юзера. Жодне припущення не зрівняється з реальним тестуванням. Запрошуй реальних користувачів і перевіряй, де саме вони допускають помилки, чого не розуміють, на чому спотикаються. Це дозволить побачити слабкі місця інтерфейсу і взагалі зрозуміти, які частини дизайну потребують допрацювання. Коли тестуєш продукт, не обов'язково охоплювати весь flow. Інколи краще зосередитися на окремих елементах або сценаріях. Відстежуй реакції та дії користувачів при взаємодії з конкретними частинами інтерфейсу. Бо це може показати найдетальніші інсайти. Можна навіть тестувати контент, текст, чи все помічають юзери, бо ми ж витрачаємо час на написання цього тексту не просто так.
На що звернути увагу при тестуванні? Форми та введення даних. Перевір обов'язково, чи зрозуміло користувачам, яку інформацію і в якому форматі потрібно вводити. Якщо поля форми часто заповнюють некоректно, це може свідчити про те, що ти не надав достатньо підказок, або інформація здається заплутаною. Запитай учасників тесту, чому вони обрали саме ці значення, чи зрозуміли вони, які дані взагалі необхідні. Навігація та меню. Часто користувачі губляться через неправильне розташування елементів навігації або невдало структуровані розділи меню. Проведи сортування карток або tree testing, щоб побачити, як юзери шукатимуть потрібні розділи. Інтерактивні елементи, кнопки, чекбокси, випадаючі меню – усе це треба перевіряти окремо, бо навіть найменші деталі, як невірне маркування або недостатньо зрозумілі підписи, можуть викликати нерозуміння. Мікровзаємодії. Інколи корисно тестувати окремі мікровзаємодії, наприклад, як реагує кнопка на натискання, чи зрозуміло її анімація завантаження, або ж як користувачі сприймають повідомлення про помилку. Коли варто тестувати окремі частини інтерфейсу? Ну, перед запуском нового функціоналу я б радила б завжди провести декілька таких конкретних невеликих тестувань. Перед впровадженням нового елементу, зміни flow, обов'язково це робити. Це допоможе виявити проблеми ще до того, як весь процес буде інтегровано у загальний інтерфейс. Також після зміни дизайну. Перевір, як користувачі сприймають новий стиль, розташування елементів і чи не створюють зміни нові перепони. І коли інтерфейс не відповідає ментальним моделям. Якщо ти змінюєш звичний паттерн, наприклад, навігацію або фільтри на сайті, переконайся, що новий спосіб роботи інтуїтивно зрозумілий користувачам. Попроси користувачів пояснити, що вони очікують побачити і як це впливає на їхній досвід. Ще про це трішки поговоримо в кінці. Взагалі, тестування окремих частин інтерфейсу – це не просто якась дріб'язкова робота. Це спосіб покращити загальний UX і вивести продукт на новий рівень. Тому не забувай про ретельне тестування і перевірку кожного елементу, навіть найменшого, бо це запорука стабільного і комфортного досвіду для твоїх юзерів. І останнє про підтримку ментальних моделей користувачів. Пам'ятай, що звикли бачити користувачі на інших сайтах і як вони очікують, що все буде працювати. Якщо ти вигадуєш щось абсолютно нове, переконайся, що користувач розуміє це, чи ти придумав процес звикання та адаптації. Наприклад, запуск нової функції на сайті. Замість нових символів чи іконок краще використовувати те, до чого юзери вже звикли. Як, наприклад, іконка сітка для відображення товарів у вигляді карток або сердечко для збереження товару в обране. Взагалі, ментальні моделі – це доволі цікава штука, яку треба вивчати, яка справді допомагає нам в роботі дизайнера. І про ментальні моделі я вже записала відео, тому швидше переходь на мій канал і переглядай. Взагалі, мій головний меседж – роби UX, який піклується про юзера. Помилки – це не катастрофа, якщо твій інтерфейс готовий їх вибачити. Тож передбачай, підказуй і допомагай, бо крутий дизайн – це не про відсутність проблем, а про те, як вони вирішуються. Тисни лайк, підписуйся на канал і давай зробимо світ користувачів зручнішим.